Вітаю! Я Вікторія Мельник, журналістка медіагентства АСС. І зараз я розповім вам, що цікавого сталося цього тижня у Чернівцях. Розпочинаємо наш тижневий дайджест «Новини без води». Хоча зараз і літні канікули, минулий тиждень у Чернівцях розпочався з новин освіти. Розкажу вам про протокол та адміністративне правопорушення, яке склали на одну з гімназій Чернівців. Так, за результатами проведення позапланової перевірки у Чернівецькій гімназії номер 5 «Інтеграл» комісія управління Державної служби якості освіти встановила невиконання свого попереднього розпорядження. Очільниця управління освіти Чернівців Ірина Ткачук у коментарі нам зазначила, що освітяни працюватимуть над розв'язанням проблемних питань. А от з Калинівського ринку незабаром надійдуть гарні новини про оновлення техніки. Йдеться про пожежний автомобіль, який комунальному підприємству планують передати рятувальники Буковини. На території ринку функціонує своя об'єктова пожежна охорона, але їхня машина стара і постійно ламається. Тому надзвичайники вирішили надати Калинці новий автомобіль. Ну як новий? Це авто марки Рено 98-го року випуску, і з початку експлуатації воно вже має пробіг 29 тисяч кілометрів. Як розповіла нам речниця ГУ ДСНС Буковини Мирослава Іванчук, автомобіль рятувальники отримали у 2022 році від Франції як гуманітарну допомогу. Зараз очікують дозвіл Кабміну щодо передачі спецтехніки. Влітку у Чернівцях особливого шарму та краси надають квіти. А чи знали ви, скільки коштує озеленення вулиць нашого міста? Так от, розповідаю. Цього року у понад 300 тисяч гривень чернівцям обійдеться літнє озеленення площі Філармонії та вулиці Кобилянської, яке здійснюватиме Трест зеленого господарства. З міського бюджету на роботи на вулиці Кобилянської виділять 117 тисяч, а на площі Філармонії – майже 200 тисяч гривень. До речі, а ви вже помітили нові бетонні кашпо на вулиці Ольги Кобилянської? Вони з'явилися у тестовому режимі, але якщо чернівчани гідно оцінять новий стиль кашпо, можливо, з часом вони з'являться по всій пішохідній вулиці. Такими були новини без води у Чернівцях цього тижня. Слідкуйте за стрічкою подій на сайті медіагентства АСС та в наших соціальних мережах.